Отруїлася чадним газом у квартирі. Голова підгайців розповів про таємничу вулицю і кримінал. Посперечався із водієм і вирішив налякати його вибухівкою. Кращі гандболісти України зібралися у Луцьку. Час новин на телеканалі Аверсен. Деталі цих та інших подій у репортажах і відеозвітах журналістів інформаційної служби. Добрий вечір, вимішановне товариство. До Вишнівської громади надійшла трагічна звістка. Загинув військовослужбовець Сергій Білоскорник, житель села Висоцьк, прийняв свій останній бій 12 квітня у районі населеного пункту Петропавлівка Куп'янського району. Харківської області. Про час зустрічі траурного кортежу повідомлять у громаді Сходом. Зимнівська громада попрощалася із полеглим воїном-земляком Петром Костюком. Чин похорону старшого сержанта відбувся у селі Хоболтова. Військовослужбовець боронив Україну від російської агресії понад 10 років і ще із 2014-го. До рідного села провести героя в останню дорогу зійшлися сотні людей рідні, друзі, бойові побратими, мешканці громади, всі, хто знав Петра, хто відчув біль утрати, щирі співчуття рідним і близьким і вічна честь і шана усім полеглим землякам. Сльози тиша і глибока шана. Такими емоціями були сповнені стіни Луцької міської ради. Тут вручили посмертні державні нагороди за мужність третього ступеня. Десять родин загиблих воїнів отримали ці відзнаки за тих, хто вже не зможе прийняти їх сам. У Луцькій міській раді хвилини, коли важко стримати сльози. Тут вручають державні нагороди за мужність третього ступеня. Посмертно їх отримали найближчі родичі десяти загиблих українських воїнів. Це визнання подвигу, який ніколи не буде забутий. Я хочу подякувати батькам, які виховали справжніх героїв, які виховали справжніх мужніх захисників, які виховали людей, які розуміючи всю небезпеку для свого життя і здоров'я пішли виконувати свої обов'язок. Хочу подякувати дружині, діткам. Всім рідним за те, що вони підтримували наших героїв, допомагали їм. Я хочу сказати, що те, що в нашій громаді сьогодні продовжується відносно мирне життя. Діти можуть ходити в школу, діти можуть ходити в садочки, люди можуть ходити на роботу і заробляти кошти для того, щоб отримати свої сім'ї. В цьому є велика заслуга ваших рідних, які на великий жаль заплатили за це дуже високу ціну. Нагороду також отримала дружина загиблого військового. Михайла Кузьми, Юлія Кузьма. Вона мама чотирьох дітей: Павло, Максим, найменші Дем'ян та Каміла, про яку так мріяв тато. Прекрасний чоловік. А пішов я навіть і не знаю. Навіть от він настільки був відважний, що я навіть не знаю. от Я б не змогла би так. Я просто ну дійсно, я би сама не змогла би так. Хоч він і міг, і не йти. Тож тим більше в нас дитина інвалід. Він міг би не йти. О, але він не міг. Він каже: Я не можу сидіти. Щоб каже: Ну треба, треба каже, комусь іти, треба комусь захищати. Тату дуже хотів дівчинку просто безмежно хотів. Як знав, що я вагітна. О, а ще знав, що двійнюю, а потім вже вже на полігоні. Аж знав о, на, на завданнях своїх. Він знав, що в нас буде якраз дівчинка. Усі вони живуть разом із бабусею, матір'ю героя у невеличкій двохкімнатній квартирі. Жінка тримається заради дітей. Ми живемо на вулиці Стефаника, там, де татова пів пів будинку, в тому будинку дві кімнатки. І ми в двох кімнатках оце в четверо діток, я і мама чоловіка. Ну, нам дуже тісно, ну дійсно дуже тісно, тим більше хлопці дорослі, хочуть свого кутка. Кожна історія глибоко особиста і водночас спільна для всієї країни. Катерина Форманюк, дружина загиблого героя Василя Форманюка, прийшла по нагороду з двома дітками Дмитром та Анею. В її очах тиша втрати, світло пам'яті. Її чоловік теж загинув, захищаючи Україну. Він дуже був відповідальний. І коли хотів починати свою справу, він випікав домашній хліб. Його хліб знало в наше все село. Він і на пекарні працював, одній, і другій. І от в нього дуже рука до того лежала, він так файно. В нього все виходило. 1 травня пішов на військову службу у 24-му році і в 25 липня загинув. Що ти пам'ятаєш про свого тату? Сильним, мужним. Єдине, що спасає, це діти, бо того, що як... хто як не я, і мушу їх підняти. І нести цей пам'ять про нього, щоб всі знали про нього, щоб не забували. Нагороди отримали родини Віктора Бущака, Олександра Літвінцова, Григорія Савчука, Вадима Войтовича, Юрія Сілюка, Володимира Загреви та Івана Герасимчука. Ці родини символ незламності, символ того, як багато українські воїни залишають після себе. Церемонія коротка. Але важлива у ній подяка, біль і обіцянка. Обіцянка пам'ятати кожного, хто віддав життя за наш спокій. Переконаний, що наше місто завжди буде пам'ятати подвиг наших героїв. Імена наших героїв назавжди будуть вписані золотими літерами в історію нашого міста, нашої громади. А ті нагороди державні, які сьогодні родичі отримали, то хочеться побажати, що вони були завжди згадкою про велике серце, велику любов до України і велику мужність їхніх рідних. Нагороди, що сьогодні вручали, не просто державні відзнаки. Це пам'ять, яка болить. Герої не вмирають. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик, телеканал Аверс. У Луцькому квартирі дитина отруїлася чадним газом. Аварійно-диспетчерська служба газовиків обстежила квартиру на проспекті Волі. Кажуть, зафіксували концентрацію чадного газу. 13-річного хлопчика госпіталізували до лікарні. Газовики повідомляють, що ймовірною причиною отруєння дитини став обігрів кухні за допомогою газової плити. Окрім неї на кухні був і проточний газовий водонагрівач. Фахівці наголошують, що обігрівати приміщення газовою плитою небезпечно, бо ж якщо немає доступу свіжого повітря, зачинені вікна і двері, а плита працює, накопичується чадний газ. Він безбарний, не має запаху. Окрім отруєння, може стати смертельно небезпечним. У Нововолинську викрили збивача гранат та набоїв. Чоловік уже був судимий. На продажі боєприпасів поліцейські його зловили у друге. Волинянин саме продавав два корпуси гранати і набої. І зломисника спіймали на гарячому. Його затримали у процесуальному порядку. Нині вирішується питання про оголошення йому підозри за частиною першої статті 263 Кримінального кодексу України. Це йдеться про незаконне поводження з боєприпасами та обрання запобіжного заходу. Зауважу, що за вчинене зловмисникові загрожує, зокрема до семи років позбавлення волі. І наразі досудове розслідування триває. Порушники, схоже, не розуміють застереження рятувальників і продовжують палити сухостій. Палала суха трава між селами Бузаки та Видричі Ковицького району. Вогонь наближався до лісу. У селі Гулівка Поворської громади через спалювання сміття згоріла господарська споруда із сінами, дровами. А у Дольську та у Люб'язі Любишівської громади горіла суха рослинність чагарники. Усі пожежі ліквідували рятувальники і місцеві пожежні команди. Де у селі Крупа вулиця спортивна? Ця дорога фігурує у кримінальній справі щодо голови Підгайцівської громади, але місцеві жителі про таку вулицю не чули. Юрій Семенюк особисто показав, де розташована ця ремонтована дорога, і запевняє, що правоохоронці сфабрикували кримінал. Утім, то не єдине провадження щодо нього. Підгайцівська сільрада ремонтувала вулицю, а місцеві навіть не знали, що в них така є. Загадку таємничої вулиці із кримінальної справи у селі Крупа розкрито. Кого б ми не питали із жителів Крупи, де знаходиться вулиця спортивна, ніхто не знав. А виявляється, така є, і зараз ми на ній знаходимося. Щоправда, на спортивній ні будинків, ні спортсменів, куди не кинь оком, поля, посіви, ну і трохи лісу. Навіть ті, хто живуть зовсім поряд, не знали, що дорога попід лісом в поле то вулиця. Хочемо вас запитати за вулицю спортивну. Не знаю такої. Не знаєте в крупі такої вулиці? А вона ж недалечко, кажуть, в сільраді зовсім була. Ну, може, біля недавно де появилась, не знаю. Можливо, вулиці радше пасувала би назва фермерська, бо ж користуються нею переважно аграрії. А тут орендує армян чи як там на нього кажуть, а там на границі, на другої кропі, то там є трошки, може, паї люди тримають, а тут на плесі теж. Теж є поїті, от заліском плеса називається. То була просто дорога, коли вона вулицею стала, не знаю. Там шівьонки трошки бачу, насипано. Голова громади особисто показує нам вулицю спортивну, яка, так би мовити, привела його на лаву підсудних. Ми на неї зараз стоїмо. Це дорога, яка з'єднує два села. Крупа, старе село і крупа, так називаємо границя. Вона притягнеться майже три кілометри. Але люди не знають, бо тут хатів нема. А чому вирішили робити тут дорогу? Чи хтось просив про це? Тут люди мають досвід до паїв. Ну ця дорога потрібна, тому що ну, в основному для людей, які обробляють свої городи і паїв. Дороги треба робити всі, і ми її всі робимо. Ну, зрозуміло, що це для людей ну, з'єднують два села. Удобно добре, що їхати з комбайном, то краще, мабуть, сюди їхати, чим по асфальті там автомобіля. Мішан слідчі прокурори підозрюють, що на ремонті дороги могло бути привласнення бюджетних коштів. Мовляв, ремонтували так, щоб без тендеру. Загальну суму 199 918, тисяч 918 гривень 63 три копійки. Яких відповідно до висновку судово будівельна тісні на… На 119 тисяч п'ятсот гривень 92 копійки. та фактично привазано вулиці ремонтів, котрі фігурують у кримінальній справі. Як то кажуть, рахувати, не перерахувати по всій громаді. Юрій Семенюк звинувачення правоохоронців заперечує, каже, що кримінал на нього сфабрикували. Я це все докажу в суді ну, елементарно. Ну каже адвокат, поки не мовчати. Там настільки все підроблено. Між тим прокурори нарахували, нібито на ремонтах доріг було привласнено майже 5 мільйонів. Онів гривень лаву підсудних із Семенюком ділить одна із бухгалтерів сільради та двоє підприємців. Правоохоронці говорять, буцімто голова громади домовлявся зовсім з іншими людьми, аби ті за готівку привозили щебінь і розгортали його. Юрій Семенюк запевняє, що як то кажуть, козирі в рукаві у нього є, і розбивати доводи прокурорів має чим. І не заготівку робили. Вони ж просто, не хочу казати, вони ж дамо документи, що люди отримали зарплату, платилися за них податки. Це все є. Я оце слухаю, мені ну, смішно. Тисячу разів вже перевірив ті кошториси, повірте мені. І що, значить, ну, організацію, не буду називати яку? Значить, яка контролює ці всі справи. Кажу, надійте мені тут помилку. Я вас прошу, надійте мені помилку. Каже, спіть спокійно. Все ж рахує. Програма АВК 5 розумієте чи ні? Тобто людини там нема. Там дуже все просто. Береться, значить, ціна щебня в кар'єрі, документи всі є. І, значить, рахується на кілометрі. То лише зав'язка у цій судовій історії. Інтрига попереду. Скоріше всього, що ще будуть подавати підприємці, щоб вернули вже тому що. Е Програма видавала на 260 шістьдесятися, але більше 200 не можемо. І поки Юрія Семенюка судять в одній кримінальній справі, іншу щодо нього ще розслідують. Голову сільради підозрюють у незаконному збагаченні на майже 40 мільйонів гривень. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс. Втрапив до в'язниці за на смертельну. ДТП 61-річний житель Івано-Франківської області. Вечірню пору чоловік рухався дорогою між селами Скобелка та Терешківці Луцького району. Кермуючи Мерседес бенц не впоравшись із керуванням, Керманич виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся із автоломілем. «ВАЗ». сталося це у серпні минулого року. Тоді у нас ти до каварії 36-річний пасажир зустрічного авто. Загинув на місці події. А 55-річний водій за кілька днів помер у лікарні. Наразі суд визнав чоловіка винним і призначив покарання у вигляді п'яти років позбавлення волі із позбавленням права кермування на три роки. Посперечався із іншим водієм на світлофорі і вирішив налякати його вибухівкою. У Луцьку продовжують слухати справу щодо Волинянина, котрий улітку минулого року кинув гранату на одній з вулиць міста. Цього разу про події того дня прийшла розповісти одна із потерпілих. Детальніше дивіться у нашому сюжеті. Кинув гранату посеред проїжджої частини через конфлікт. Продовжують судити жителя Луцького району, який минулого року на вулиці Ковальській у Луцьку кинув на дорогу боєприпас. Тоді внаслідок вибуху постраждало чимало людей. Як ті, з ким посперечався обвинувачений, так і прості перехожі. <плес> Згодом у суді з'ясувалося, що обвинувачений військовий боєприпаси з його слів випадково привіз із зони бойових дій. Проте небезпечний багаж помітив уже тут, на Волині. Нагадаємо, при допиті чоловік розповів, що на дорозі у нього виник конфлікт із Керманичем іншої автівки. І той, аби налякати опонента, дістав гранату. Підходжу до цього водія, він з машини, з своєї машини відкриває вікно, і зразу мене б'є по голові дораз. Після того я частково втратив пам'ять, так як мене хоче осколки в голові, мені дві операції на голові робили, мали ще третю робити. Він вийшов на дик, почався у нас конфлікт далі на вулиці. Це вже по, так як мені розказували світки, я яку не відео бачив. Я вже сів в машину, смію їхати, так, ну, тьпу, я, я мав вже їхати. Він підходив, підійшов до мене до машини, через моє відкрите вікно, далі почав мене бити по голові. Я не мав умисла вбивати, я хотів просто його налякати, щоб він не простягав до мене руку і Поїхати собі спокійно далі. На черговому засіданні допитували одну із потерпілих. Жінка пригадує, того дня з родиною їхала до Луцька. Зупинившись на світлофорі, навіть уявити не могли, що вже за лічені хвилини перед очима розгорнеться така моторошна картина. Добре, світло, хоч засвітився. Ми зупинилися, потерпівши бусу, їхали і нам назад. здались. тут мої чоловіки, що хлопці каже, що тут таке робиться. Тут він біжить, каже вам граната. Ійшла до грунка, кажу тікаймо, я тільки з машини вийшла. Ну, біля дверей стояли такі граната вихмала, мені попало в руку і впало в ногу. Два витягнули осколка, один остався. Внаслідок вибуху жінка отримала тілесні ушкодження середньої тяжкості. Водночас ще четверо осіб отримали різного ступеня ушкодження. Наразі ж чоловік обвинувачують за двома гучними статтями: замах на вбивство та незаконне поводження зі зброєю. Наразі чоловіку загрожує реальний термін, проте останнє слово за судом. Анна Рарох, телеканал Аверс. Купувала в інтернеті психотропи і збувала їх у Луцьку. Перед судом постала 49-річна жителька з Запоріжжя, яка облаштувала у вересні 22-го року на Волині незаконний бізнес. Жінка замовляла канабіс, ПВП, амфетаміни, мефедрон у телеграмі задля подальшого збуту. Під час отримання заборонених речовин на пошті жінку її затримали. У суді обвинувачена щиро проскаялася і просила суворої не карати у підсумку шість років позбавлення волі із конфіскацією майна. Два дні у Луцьку тривали запеклі поєдинки всеукраїнського турніру із гандболу серед юнаків 2011-2012 років народження та молодших, присвяченого пам'яті заслуженого тренера України Олександра Баламута. За перші змагалися вісім команд із різних регіонів України, кому дістався кубок першості. Дивіться. На два дні спортивна зала Волинської обласної дитячо-нацької спортивної школи стала епіцентром всеукраїнського гандбольного турніру. Конкуренцію трьом луцьким командам, дві з яких господарі майданчика, склали гандболісти із Запоріжжя, Львова, Чорноморська, Нововолинська та Горухівської ДЮСШ імені Олександра Баламута. Потужно обіграли гандболісти Волинської ДЮСШ збірну Львова. Раз за разом м'яч пробивав ворота суперника. І, хоча показали відмінну гру на турнірі, вище п'ятої сходинки піднятись не вдалось. За ці дні ми провели чотири гри. На, на мою думку, найскладнішим суперником був чорноморськ 2 тому що вони гарно захищалися та мали виважений напад. Ну, ми граємо гарно, проте перемоги нам даються не завжди. Найгарячіше на майданчику було під час фінальних матчів. Юні гандболісти викладались наповну, демонструючи злагоджену командну гру, гарну техніку і витривалість. Дуже сильний рівень, рівні ігри. Я б сказав би, там в першій п'ятірці команд. Доля кожної гри визначалась просто там один-два м'ячі були і нічиї в нас були. Це гандбол, це один момент вирішує долю гри. У поєдинку за третє місце рівний початок між Нововолинською збірною та представниками Запоріжжя плавно перейшов у домінування останніх, які і виграли. Грали з досить гарною командою, сильної, Волинська область, але в нас вийшло їх обіграти. Добре, що проводяться такі турніри, змагання. Це хороший досвід та можливість здобути медалі. Чорноморське дербі стало фіналом всеукраїнського турніру. Продовж усієї гри обидві команди утримували досить рівну боротьбу, не відпускаючи один одного далі як на 2-3 очка. Та в підсумку перемогу здобули гандболісти Чорноморська. 2 не можна сказати, що команди були такі слабкі. Рівень в них був такий самий, як у нас. Ми виграли всіх і ми. Чемпіони цього турніру. Турнір імені Олександра Баламута проводиться 14-й раз. І востаннє тут збиралися юні гандболісти три роки тому. Війна внесла свої корективи. Сьогодні діти тішаться такій нагоді, адже прагнуть вдосконалювати свою майстерність. Тому і важлива підтримка дорослих. Все більше спортивних змагань всеукраїнського рівня проводиться в Луцьку, і це надзвичайно приємно, адже це допомагає популяризувати спорт, розвивати спорт в нашому місті і в нашій області. І звісно, фонд Ігоря Гаріпалиці тільки. Разом з радістю долучився до організації даних змагань. Переможці турніру отримали кубки, медалі та пам'ятні подарунки від Волинського відділення Національного олімпійського комітету України та фонду Ігоря Палиці тільки разом. А також нагородили кращих гравців кожної команди. Цей турнір був раніше взагалі міжнародним. приїжджали закордонні команди, але війна перебила все. Зараз відновився цей турнір. Прибуло вісім команд, і дуже приємно, що команди не тільки з Волині, а з різних куточків України. Як ми бачимо в Чільній трійці команди Чорноморська, Запоріжжя, міст, які потерпають від російських загарбників, які витримують бомбардування, але спорт продовжує жити. Сильні традиції не лише розвивають спорт, а й формують лідерів, здатних перемагати. Ольга Яцюк, телекомпанія Аверс. Колодяжницька громада славиться не лише тим, що тут мешкала родина Лесі Українки, а й талановитими колективами. Гурти, тріо, сольні виконавці. Усі знайшли, чим зачепити струни душі глядачів пісенного проєкту на Аверсі. Любіть Україну. Для Любіть Україну виступив колектив працівників Колодяжнинської сільради Розмай. Чому розмай? Тому що розмається те, що розквітає. Ми сподіваємося, що якнайшвидше закінчиться війна в нашій країні і наші колективи творчі розквітнуть на повну силу. Сьогодні ми співаємо про важливе, про війну, патріотичні пісні. Сьогодні надважливо співати українські патріотичні пісні і в тилу піднімати бойовий дух наших хлопців, підтримувати їх усілякими силами. Гуртуватися навколо народної пісні, адже народна пісня це код нашої нації. Пісню біля калини плакала мати, виконала вокальна група Волошки. Композицією вшанували всіх героїв і героїнь, які полягли за Україну. Ми хочемо своїми піснями прославляти наш український народ. Ми віримо і надіємося на швидку перемогу. Слава Україні! Виконала яскрава вокальна група Сонячні барви із села Кричевичі. В моєму колективі переважно працівники освіти. Вони вчителі і садочка. От. Репертуар у нас дуже різноманітний, бо ж дуже довго працюємо і в нас різноманітний репертуар. Під час війни дуже тяжко збирати учасників, бо у всіх є свої проблеми, свої, як то кажуть, більстві. Ми Тримаємо колектив і наближаємо нашу перемогу. Декламація патріотичної поезії, виступи талановитих виконавців. Громада готувалася до участі у проєкті ретельно. Стежте за анонсами та побачите телеверсію цього різнопланового концерту. Віра Шевчук, Неля Прокопчук із Колодяжненської громади, телеканал Аверс. На цьому завершуємо випуск та журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області і міста, аби ви знали більше. Ну і якщо ви маєте інформацію, варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер Фейсбук сторінки нашого телеканалу. Дякуємо за довіру і шануємося. Вже другі вихідні при вході до центрального універмагу Луцьк і на п'ятому поверсі біля арт гелері всі охочі могли долучитися до благодійності, придбавши гарні і корисні речі, не змогла встояти від покупки і відвідувачка ЦУМу пані Роза. Купила таке мило і купила колончик. Я дуже люблю прикраси. Ось такий колончик. Іноді ми такі не знаємо, як можна допомогти комусь там задонатити кудись або допомогти там комусь на лікуванні і так далі. А такі ярмарки приємні з корисним. Ми собі отримуємо щось і допомагаємо іншим людям. Ярмарок у Цумі проводив благодійний фонд. Всі виручені кошти підуть на допомогу онкохворим діткам. Іграшки, ручної роботи, вироби з кераміки, мило, смаколики, чарівні, передбачення та інші цікавинки від майстрів з усієї України. Придбавши все це, можна було поєднати приємне і корисне. Долучитися до доброї справи ми дуже вдячні керівництву Цуму за те, що вони долучаються. Насправді зараз це можна сказати велика рідкість, тому що люди. Можливо, десь вже і уникають зборів. І розуміють, що часто від відвідувачі можуть на це реагувати по різному, тому особливо хочеться відзначити таких свідомих і чуйних людей, які не бояться чинити добро. Тому що ми ж розуміємо, що добро, добро чинити це шлях сильних. Безсумнівно основна допомога нині має йти для ЗСУ. Та навіть військові долучаються до ярмарків, аби зібрати кошти хворим діткам. Дуже багато дітей хворіє дуже багато є і дорослих. І не завжди держава може покрити всі ті потреби, які їм і їхнім сім'ям дуже сильно потрібні. І завдяки таким маленьким акціям можна зробити свій внесок для того, щоб їм полегшити боротьбу, дати їм якусь надію на те, що вони зможуть її подолати і одужати. Тож відвідувачі ЦУМу могли не лише придбати милі речі, а й, можливо, врятували чиєсь життя. 16 квітня в Україні погоду формуватиме поле високого атмосферного тиску, що забезпечить відсутність опадів і нічних заморозків. На заході мінлева хмарність. Температура повітря вночі 7-11, у день 20-22 градуси. У східних областях сонце впереміж із хмарами уночі тут 9-10 тепла, а у день 20-21 градус. На півночі невелика хмарність. Короткочасний дощ у столиці. Температура повітря вночі 8-9. Удень 14-20 градусів тепла. У південних областях мінлива хмарність, ясно і сонячно у Криму. Температура повітря вночі 7-10, удень день 15-21 градус. У центральному регіоні сонце в переміж із хмарами. Уночі тут 8-9 тепла, а у день 17-20 зі знаком плюс.